Єдинство. Єдинство в Україні. Одна із умов – це смиріння кожного християнина. Я хотів би сьогодні помолитися за єдинство всіх церков, незалежно від того, які ми є. Як ми себе назвали? П'ятдесятники, баптисти, харизмати, адвентисти, інші речі, які там ми можемо називатися в себе. Але я хотів би сьогодні помолитися за те, щоб ми були єдині. Щоб ми вміли приймати людину. Часом мене дивує позиція християн. Ми часом дивимося на іншу конфесію, на інших людей, ніби як вони взагалі краще були б невіруючими. Ну, те вдів, те не вдів. Люди часом ставляться в церкві вороже один до одного, краще сусід з невіруючим живеш, ніж в церкві. Чому так? Тому що немає смирення. Я не хочу смирятися. Це принизливо, це завжди поступатися. Це йти туди, куди не хочеться. Але Бог каже, смиренним Бог що робить? Дає благодать. Смирення – це дорога для благодаті. І тому я хотів би сьогодні молитися за кожного із нас, молоді люди. У мене щире бажання, щоб благодать діяла через мене і через тебе. Амінь. Давайте ми піднімемося. Я хотів би сьогодні, можливо, Бог стукається в чиєсь серце, зробити заклик до тих людей, які давно Бог уже стукається і ставить на якесь служіння. Бог каже, ти маєш бути проповідником, але ти втікав, ти не хотів, ти не серйозно ставився, ти не готувався, ти не хотів цього робити. Бог кличе тебе співати, Бог кличе тебе до дітей, пожертвування, ти втікав, ти не хотів цього служіння, ти йшов далеко від цього. Але приходить момент, коли Бог тобі нагадує сьогодні ввечері, сьогодні час почати служити по-новому. Амінь. Ми зараз будемо молитися, заспіваємо ще одну пісню, і якщо Бог кличе тебе сьогодні просто в цій молитві, я хочу, щоб були це люди, які усвідомлювали, щоб це не були емоції, щоб це було твоє рішення віддатися повністю для Бога на служіння. Він цього чекає сьогодні. Він чекає від тебе і Він чекає від мене. Амінь. Давайте будемо молитися. Отець Небесний, ми сьогодні приходимо до Тебе і благословляємо Твоє ім'я. Ми величаємо Тебе, Отець наш і Бог наш. Ти створив кожну людину на цій землі, Ти дав життя. Ти покликав нас в своє царство. Ти сказав своє слово. Ми прийшли і покаялись перед Тобою, Боже, і Ти повів нас далі. Ти, Господи, повів нас в служіння. Ти повів нас саме в ті місця, де Ти хочеш, щоб ми стояли, Бог мій. Але ми люди, ми недосконалі, ми непостійні.
Ми слабкі, ми боязкі, ми не хочемо йти. Ми зупиняємося, Господь. Ми зупиняємося в певних речах, Господи, ми не хочемо виконувати певні речі, тому що це важко. Тому що в цьому ми не бачимо цілі. Господи, я молюсь сьогодні за тих людей, до яких Ти сьогодні конкретно стукаєшся в серце. Боже, проговори своє слово. Нехай цей час мало, не буде часом нового життя, часом нового початку. Господь, благослови. Благослови кожне серце. Духом Твоїм Святим молю, благаю, прошу. Господи, торкнись Духом Святим, щоб кожна людина із нас усвідомив це, щоб ми зрозуміли, Ісус, ми Твої, ми Твоя власність, ми в Твоїх руках, Ісус. Ми хочемо служити Тобі, ми хочемо поклонятися Тобі, ми хочемо славити Тебе і величати, Ісус. Доторкнись сьогодні до кожного серця. Доторкнись, Господь, до нас. Духом Твоїм Святим молю. Прошу, Господь, благаю Тебе, Отець. В Тобі сила, в Тобі благословіння, в Тобі повнота. Ісус, і Ти Бог, який відкриваєш потоки благословіння. Господи, зроби нас вівцями слухняними. Зроби нас, Господь, вівцями, які повністю залежні від Тебе, Ісус. Які знають голос Твій, Ісус. Боже мій, поверни нас до Слова Твого, поверни нас до ґрунтовного дослідження. Боже, дай, щоб ми зрозуміли, наскільки важливо досліджувати Твоє Слово, Ісус. Я благаю Тебе, Бог мій, Боже мій, постукайся до кожного, щоб ми служили Тобі повністю цілковито. Ісус, я благаю Тебе, в ім'я Твоє молимося, просимо Тебе, Ісус. Нехай Твоя дія буде сьогодні в кожному із нас. Нехай благодать Твоя сьогодні доторкнеться до кожного, Ісус. Господь, смирення – це шлях для Твоєї благодаті. Боже мій, допоможи, щоб Твоя благодать потекла сьогодні через кожного із нас, щоб Ти, Бог, влив свої нові потоки вод, щоб Ти влив своє слово, благодать свою через свій дух. Алілуя, слава Тобі, Отець. Ти достойний, достойний слави, подяки, поклоніння. Прийми нашу хвалу, прийми нашу славу, прийми нашу подяку, бо Ти достойний хвали і слави. Тобі лише слава, Тобі подяка, наш великий Бог, наш Цар, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь.